Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C The Betrayal of Jimmy. І в нас знову нова місія — це викрасти Smith Thunderbolt Theft. Такий же самий, який був раніше у Джо. Хоча ми вже викрадали цю тачку. Погнали. Ну, ось цей подібний, який тільки що був поруч. Так що
Yeah, nice.
жену, так жену. Придеться далеко їхати.
Steady.
Ледь не перекинув кабріолет. Бляха-муха. І ковпак відлетів від колеса. Від кола, від колеса.
Damn, this thing's fast.
І куди ж нам гнати? До побачення, капоте.
Nice. Hold on tight.
Ай, щось... Щось заглючило трохи. Ось і він. Те, що треба. Так, відмичками її відкрили. Погнали. Оцей білосніжний. Не знаю, Smith Thunderbolt Theft.
Come on, baby, let's see what you got.
Пропустіть.
Мені що в цьому, в цих доповненнях подобається, так те, що очки можна заробляти.
Damn, this thing's
За перевищення швидкості, за просто за підрив автівок, за те, що ми валимо людей, якихось там бандюганів, бляха-муха. Не пощастило трохи, що ми в бік трохи влетіли. Але нічого.
Yeah.
Ось так трохи скоротив дорогу. А, ще й глушник волочиться по землі.
Yeah, nice. Yeah, that's the way.
Так, припаркувалися. І скільки нам дадуть? Майже сім касариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось. Ставимо вподобаєчки. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!